Колеги, як ви знаєте, з 1 лютого доступний новий функціонал на платформі Moodle, а саме перевірка на плагіат робіт. Як це зробити зараз і налаштувати цей функціонал, зараз я вам покажу. Перш за все, заходимо на свій курс, вмикаємо режим редагування, внизу повзунок повинен стати зеленим, додати діяльність та ресурс і вибираємо завдання. Як завжди, заповнюємо ті поля, які позначені зірочкою. Перевірка на плагіат 2. Додаємо опис, але я зараз не буду зупинятися на тому, як налаштовувати завдання. Думаю, що всі ви знаєте. Нам потрібно знайти параметр плагін StrikePlagiarism.com. Знаходимо, натискаємо. За замовчуванням завдання студентів не будуть перевірятися на плагіат. Тому, якщо ви бажаєте використовувати плагін, ви повинні натиснути «Так». Тип документу вибираєте у відповідності, що саме. Режим перехресної перевірки – це якщо ви поставите «Так», система буде перевіряти і звіряти з роботами інших студентів в цій групі. Тобто не тільки перевіряти з джерелами в інтернеті, а і з роботами, які будуть здані, прикріплені до цього завдання. Тому ви вибираєте так або ні. Наступних два параметри: повідомляти адміністратора про помилки ви залишаєте ні, повідомляти вчителя про помилки ні. Далі, повідомити викладачів. В цьому курсі на цьому три викладача, ви можете обрати двох або трьох з них, в залежності від необхідності. Час відправлення документа – неактивний параметр. Дозволити підтримувати всі типи файлів або так, або якщо ви хочете, щоб студенти надсилали у відповідному форматі, вибираєте ні, але потім вам потрібно, наприклад, всі вордівські файли, ви хочете, щоб студенти надсилали тільки в вордівських файлах. Надсилання документу для аналізу на наявність плагіата, надсилання вручну так і залишаєте. Додати документи до бази даних, змінюєте вручну. Видалення звіта подібності для видалених оновлених документів. Видалити старі звіти. Потім наступні параметри в залежності від ваших уподобань або як ви хочете налаштувати. Показати статус студенту, показувати статус студенту коефіцієнт подібності, показати студенту звіт подібності, надіслати студенту повідомлення через електронну пошту. Додатково тут надіслати прикріплений файл текст неактивно. І цей параметр надіслати сповіщення про зміну вмісту не потрібно чіпати. Зберігаємо. Все, у нас є перевірка на плагіат. Якщо студент буде виконувати це завдання, то він прикріпить якусь роботу. Я покажу, у мене вже був створений, наприклад, було створено завдання. Одна робота здана. Ми хочемо переглянути всі роботи. От студент Подденежний здав роботу. Завантаження файлу ви тут побачите. В мене ця робота вже перевірена. Якщо це робота нова, тут будуть два таких колещатка, на яких ви натискаєте, і система починає перевірку. Перевірка може тривати деякий час. Наприклад, в мене була завантажена робота на 11 сторінок, системі знадобилося 15-20 хвилин. Провайдер цієї програми декларує, що максимум перевірка може тривати 24 години. Тобто закладайте, будь ласка, певний час на перевірку робіт. Так, щоб ви натиснули і миттєво з'явився результат, такого не буде. Після того, як система перевірить, у вас з'являться отакі позначки. Коефіцієнт подібності 5,7%, коефіцієнт подібності 1, 5,7, коефіцієнт подібності 2, 0. І отут звіт подібності. Ви натискаєте, і звіт подібності відкривається, ви можете його проаналізувати, де саме є подібність, який її відсоток. Ви можете переглянути.
Якщо у вас виникають якісь питання по цьому звіту, будь ласка, звертайтеся до нас. Ми переправимо ці питання провайдеру, тому що ця система, ми тільки почали з нею працювати, і ми теж знаходимося у стадії вивчення. Які роботи потрібно перевіряти? Для кваліфікаційних робіт у нас залишається система UniCheck і алгоритм перевірки такий, як і був. На кожній кафедрі визначена відповідальна людина, і вона контактує з відділом якості освіти. Ця система, яка вбудована в Moodle, дозволяє перевіряти фінальні роботи, якщо у вас є сумніви щодо проміжних робіт, але, будь ласка, не зловживайте, тому що в будь-якому випадку є певний ліміт. У нас не безлімітна угода з StrikePlagiarism, тому використовуйте цей функціонал при необхідності. І, будь ласка, якщо у вас виникають якісь проблеми, питання, коментарі, оперативно надавайте нам інформацію, щоб ми могли теж оперативно реагувати. Дякую за увагу і всім вам успіхів!